У Галичі святкове дійство з нагоди Дня місцевого самоврядування традиційно проходило у Народному домі.
Навіть переступивши поріг Народного дому, ці люди все ще перебували у звичному трудовому ритмі, відповідали на телефонні дзвінки, обговорювали поточні робочі питання. І лише в актовому залі, коли пролунав гімн рідної держави, коли ведучі голосили про початок урочистого зібрання, голови сільських, селищних та міських рад, працівники районної ради, депутати відчули хвилюючу атмосферу свята. А ще разом із очільником районної ради Петром Стрембіцьким пригадали чимало добрих справ, зроблених за рік у районі завдяки їх старанням.
У районі в цьому році активно всі голови сільських рад почали свою роботу. Нагадаю всім, що в цьому, в нас в цьому році вісімнадцять голів сільських, міських, селищних рад обрані вперше. І в районі за цей рік було відремонтовано дуже багато шкіл, народних домів, закладів охорони здоров'я, культових споруд. Однією із форм вирішення проблем соціально-економічного розвитку стала участь місцевих рад району в обласному конкурсі проєктів та програм місцевого самоврядування. Всього протягом року на конкурс було подано двадцять один проєкт від Галицького району.
Якщо ж говорити про самоврядування загалом, то у нього давня і багата традиція.
У справи, яку вам доручив народ, давні і багаті традиції. Вона сягає своїм корінням до вічових зборів Київської Русі і форм козацького самоврядування, часів магдебурзького права, земських установ.
Та незважаючи на це, навіть сьогодні в Україні далеко не все гаразд із самоврядуванням у плані його нормативно-правового забезпечення.
Будемо щирими, правова політика у сфері місцевого самоврядування нині істотно відстає від потреб та реалій сучасного суспільного розвитку.
Та навіть за таких умов депутати і очільники рад різного рівня роблять максимум можливого для сумлінного виконання покладених на них обов'язків.
Ми можемо сказати, що для цього зроблено вже дуже багато, і ті кроки, які на сьогоднішній день починають робити спільно і районна рада, і обласна рада, і органи виконавчої влади для того, щоб наші громади жили успішно, ми для цього, для утвердження самоврядування, вже щось зробили.
До того ж, Галицький район може пишатися єдністю зусиль органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Це наше спільне свято, адже і працівники, які працюють в органах виконавчої влади, також є депутатами, є, були, надіюся, що і будуть надалі депутатами різних рівнів. І наше спільне свято тому, що ми спільно разом працюємо для людей. Більшість громадян Галицького району не поділяють владу виконавчу чи владу місцевого самоврядування. Вони знають, що це є влада.
Яка дана в певній мірі так і побутує таке, така приказка у людей, що влада дана від Бога і вона повинна працювати, служити людям.
За службу людям, за сумлінне виконання своїх професійних обов'язків і активну участь у розв'язанні актуальних питань соціально-економічного та культурного розвитку населених пунктів району, чимало голів та секретарів сільських рад, депутатів та інших працівників органів місцевого самоврядування були нагороджені грамотами райдержадміністрації та районної ради, які їм було вручено під час урочистого засідання. Присутні також мали змогу переглянути відеофільми про роботу голів сільських рад, дубівців та більшівців. А кульмінаційним моментом свята стала концертна програма, підготовлена гуцульським колективом пісні і танці з обласного центру. За таким чудовим сценічним дійством присутні спостерігали з неабияким захопленням. Адже для працівників органів місцевого самоврядування з їх ненормованим робочим днем і нечастими вихідними таке свято буває раз на рік, то чому ж йому не бути веселим і життєсяйним?